Вітаю вас в головному Спасо-Преображенському соборі України. Якщо ми сьогодні, попри все, зібрались у Спасі, значить, це важливо. Вітаю і дякую кожному в цій залі, хто має гідність і розуміє важливість утверджувати своє, відкривати Україні і світу своє, закохувати в своє, і хто повірив нам і підтримує нас.
Ідея такого спеціального числа, вона є такою конструктивною і плідною, тому що вона дозволяє розкрити тему, зібрати такий повний пазл всіх аспектів, які стосуються тисячолітнього життя цього храму. Це науково-популярне видання, і мета цих наших випусків – це, як ми так для себе називаємо, розгерметизація наукового контенту.
Спас, я вважаю, що це не просто перлина нашого міста, це number one. І ми маємо берегти і вивчати, і розповідати наступним поколінням, звичайно. Я думаю, що Спасу потрібен піар, грубо кажучи, на рівні Європи. Тому що є Софія Київська, яку всі знають, да, а є фактично сестра-близнючка, да, яку мало дуже знають. І я думаю, що ми маємо популяризувати наш Спас в Європі в першу чергу.
Я люблю Чернігів, я люблю Спас, я люблю заповідник. І мені було дуже приємно долучитися разом з моєю командою до створення. Це не журнал, це літопис Спаса. Багато людей, науковців, фахівців, архітекторів, археологів, істориків долучились до створення цієї потужної, цеглини в наш фундамент нашої історичної спадщини.
Сьогодні ми презентували, точніше навіть повернули ікону Спаса Чернігівського, яка знаходилась тут від початку XI століття. Саме, власне, це був, очевидно, дар князя Мстислава, сина Володимира Святого та співправителя Ярослава Мудрого. За низкою ознак нам було знайдено, що ця ікона, яка не збереглася, проте вона була зображена на печатках пізнішого часу чернігівського єпископа Антонія середини XII століття. І як пошанована ікона, вона Отримала своє друге життя через печатки. Тобто ікона не збереглась, але збереглося її зображення. Подальші пошуки та іконографічні дослідження привели до співпраці з видатним українським маляром, іконописцем з Львова паном Андрієм Комарницьким. І разом, працюючи вже над реконструкцією цієї ікони, вона була відновлена. Що особливого в цьому відновленні? Це, по-перше, те, що це була ікона, яка, очевидно, була написана в середньовічній українській державі Русь. Очевидно, що вона була замовлена як вкладна ікона, тобто центральна ікона для Спаського храму, княжий дар. Очевидно, що ми говоримо про те, що відновлення зображення потребувало відновлення і кольорів, і це відбулося в достатньо потужній співпраці саме дослідницькій. І сьогодні ми маємо цей прекрасний продукт. Вперше в світовій практиці відновлюється ікона за зразками печаток.